Привіт, друзі! З вами Бюро журналіста, і сьогодні поговоримо про правила зйомки військових подій, як зберегти безпеку та об'єктивність.
Війна завжди випробовує журналістів. При роботі в зоні конфлікту дуже важливо дотримуватися правил безпеки та об'єктивності. Давайте далі розглянемо деякі з них.
Перш за все, добре підготуйтесь до виїзду, вивчіть обстановку, перевірте безпекові рекомендації та забезпечте необхідне обладнання для захисту. Не забувайте про безпеку, використовуйте бронежилети та каски, шукайте безпечні місця для зйомки та дотримуйтесь вказівок військових. Важливо залишатися об'єктивними у будь-яких обставинах. Не втручайтеся у ситуацію, не дозволяйте емоціям впливати на вашу роботу. Зберігайте нейтралітет у зображенні подій. Уникайте публікації матеріалів, які можуть бути використані для пропаганди або вражають чи ображають людей. Якщо це можливо та безпечно, фіксуйте докази воєнних злочинів або порушень прав людини, таких як фотографії, відеозаписи та свідчення. Співпрацюйте з місцевою владою та військовими, дотримуючись їхніх вимог та інструкцій.
Пам'ятайте прості правила: підготовка, безпека, об'єктивність. Вони допоможуть вам залишатися у безпеці та ефективно працювати в умовах війни.